В Чернігів вже ж не поїдеш, що дорога дорога.
Вся програма, яка зараз діє, ми будемо намагатися її продовжувати надальше.
Понад 9 тисяч людей з Чернігова та області скористалися послугами лікарів-волонтерів програми «Доступна медицина». Благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка запровадив цю програму 5 місяців тому. За цей час лікарі-благодійники з різних куточків України провели медогляди в двох десятках великих та малих сіл Чернігівщини. Крім того, люди безкоштовно отримують медикаменти за призначенням лікаря. У першу чергу радіють такій програмі сільські мешканці, бо тут живе багато людей пенсійного віку. Для них мандрівка до Чернігова чи райцентру – неабияка проблема. Минулими вихідними лікарі доступної медицини приймали у двох селах Чернігівського району. У Редьківці великий фельдшерсько-акушерський пункт. На медогляд прийшли ледь не всім селом.
Щоб людина в селі мала можливість прийти до лікаря і почути, ну скажімо, чи пораду, чи подивитися, чи все у неї, які є питання по здоров'ю, можливо, десь вже треба, як кажуть, вже дзвонок дзвонить, що треба їхати в спеціалізовану клініку, дивитися, звертати увагу і лікувати, щоб це не запускати.
Крім медобстеження, благодійники подарували самодіяльному колективу народні костюми, чим приємно вразили жителів села. Сусідній Новий Білоус зовсім поряд з Черніговом, тож проблем дістатися до лікарні нема. Однак появі медиків-волонтерів тут зраділи не менше, ніж у Редьківці, бо не всі мають можливість їхати у місто, а для когось безкоштовний медогляд – зайвий привід пересвідчитися у правильності поставленого діагнозу.
Ну, хто здоровший поїхав, а я, примерно, мені ноги болять.
Обнаружив, що там якісь ошибки. В общем, врач очень хороший.
Але громаду турбує не тільки своє здоров'я, а й війна на сході країни.
Скоро вона закончиться.
Впевнений, що вона закінчиться, тому що сьогодні все-таки на Росію діє багато країн, от, і Росія несе дуже-дуже серйозні збитки.
У Новому Білоусі багато дітей, тож принагідно народний депутат обговорив із сільським головою проект оновлення вже існуючого майданчика.
Встановлено 15 дитячих площадок сьогодні вартістю більше 1,5 мільйона гривень. Значить, це нормальні, потужні площадки, ну, здебільшого в великих населених пунктах.
І програма «Доступна медицина», і загалом увага з боку благодійного фонду «Поліський оберіг» та народного депутата Владислава Атрошенка мають позитивний відгук у громади, адже досвід показує, ефективно вирішувати злободенні проблеми можна тільки спільними зусиллями.